І сказав Мойсей до Господа: «Чому вчинив ти таке зі своїм слугою? Чому не знайшов я ласки в очах у тебе, що он тягар усього цього народу звалив ти на мене? Чи то ж я зачав увесь той народ? Чи то ж я породив його, що ти мені кажеш, носи його, мовляв, на лоні в себе, як то нянька носить немовлятко, носи аж до землі, про яку ти клявся їхнім батькам. Звідкіль узяти мені м'яса, щоб нагодувати весь народ цей? Ось вони з плачем насіли на мене, кажучи: дай нам м'яса їсти, не під силу мені одному нести весь люд оцей. Занадто тяжкий він для мене. Якщо й далі так обходитимешся зо мною, то ліпше молю, вбий мене, коли я знайшов ласку в очах твоїх, щоб я не бачив горя мого. Дасть вам Господь м'яса, і їстимете. Не один день їстимете, і не 2 дні, і не 5 день, і не 10 день, і не 20 день, а цілий місяць, аж поки не знудиться і не опротивіє вам. М'ясо було ще в них на зубах, ще його й не з'їли, а гнів Господній уже запалав на людей. І вдарив Господь їх тяжким мором, тим і названо те місце Ківрот-Га-Тава. Там бо поховано людей, що були ласі.